Наші святкові заходи продовжуються, і ми усіх вас ласкаво запрошуємо на відкриття Алеї Слави. Шановні волочисці, справжніми патріотами своєї держави є люди, які свідомо і гаряче люблять рідну землю, мову, своїх земляків, працюють так, щоб розвивати надбання дідів і прадідів. Тому що ми маємо жити з усвідомленням своєї причетності до долі вітчизни. Кожен має усвідомити цінність життя, цінність кожної її миті, знайти своє місце і призначення. Адже життя ціниться не за довжину, а за зміст. Ніщо в ньому не дається без зусиль, важкої праці. Сьогодні ми поіменно назвемо тих людей, які своєю працею, своїми досягненнями прославили і прославляють наш край, наше рідне місто. Їх портрети від сьогодні займуть гідне місце на Алеї Слави. Слово надається голові районної державної адміністрації Ігорю Миколайовичу Добжанському.
Шановні волочисці, гості, почесні громадяни району і міста. Сьогодні наша держава відзначає знакову подію в історії України – двадцяту річницю незалежності. Підводячи підсумки діяльності влади, стало доброю традицією вшановувати трудові та творчі досягнення наших земляків, щорічно присвоювати звання почесний громадянин Волочиського району і міста Волочиськ. Волочиська земля пишається своїми людьми, які віддали і віддають свої сили, натхнення заради розвитку і процвітання Волочиського краю. І назавжди золотими літерами вписали свою історію нашого Волочиського району. Серед них Починок Макар Іванович, Примут Станіслав Йосипович, Богуслаєв В'ячеслав Олександрович, Серветник Іван Миколайович, Гадайчук Аполлон Федорович, Султан Віктор Никифорович, Довгань Клим Корнієвич, Процуха Вілік Микитович, Коваль Анатолій Іванович, Комаровський Олександр Григорович, Смолій Валерій Андрійович, Кравець Микола Васильович, Береговий Дмитро Васильович, Капура Володимир Федорович, Басистюк Микола Михайлович, Марценюк Анатолій Михайлович, Ворона Микола Володимирович, Задворний Володимир Федорович. На жаль, серед нас немає в живих покійних Починка Макара Івановича і Задворного Володимира Федоровича, але пам'ять про них живе в наших серцях. Ви, почесні громадяни району і міста, своєю щоденною копіткою, самовідданою працею здійснювали і здійснюєте вагомі особисті вклади у історію нашого краю, його соціально-економічний та культурний розвиток. Сьогодні з великою шаною, цінуючи ваші здобутки і перемоги, ми в приємній і хвилюючій атмосфері відкриваємо Алею Слави, яка зведена в короткий термін спільними зусиллями районної державної адміністрації, районної і міської рад. І є нашою великою та щирою подякою за вашу невтомну працю. Водночас Алея Слави вже встигла стати місцем культурного відпочинку для старшого покоління і місцем дозвілля для нашої молоді. Я твердо переконаний, що молоде покоління, спостерігаючи зображення розміщених портретів тут, буде пишатись і радіти, наслідуючи ваш позитивний життєвий приклад. І слава Богу, що Волочищина багата на такі особистості, праця яких оцінена людьми незалежним чином. Шановні друзі, у цей світлий і радісний день прийміть мої теплі і щирі вітання з нагоди занесення ваших портретів на Алею Слави. Ми ніколи не будемо забувати ваш ратний труд. Нехай наполеглива праця кожного з нас приносить процвітання і добробут Волочиському краю. Бажаю всім міцного здоров'я, сімейного благополуччя, родинного достатку, впевненості в собі, Божого благословіння та ангельської опіки у задумах і починаннях. Святом вас, шановні друзі!
Для зачитання рішення сесії запрошуємо заступника голови, голови районної ради Сергія Миколайовича Базюка.
Відповідно до рішення шостої сесії районної ради від п'ятого липня дві тисячі одинадцятого року присвоєно звання «Почесний громадянин Волочиського району» з врученням диплому, нагрудного знаку та одноразової грошової винагороди Басистюку Миколі Михайловичу, заступнику директора В М З ВАТ «Мотор Січ», заслуженому будівельнику України.
Комаровському Олександру Григоровичу, голові правління С В К імені Котовського, заслуженому працівнику сільського господарства України. Капурі Володимиру Федоровичу, начальнику П М К тридцять два, заслуженому будівельнику України. Щиро вітаємо усіх, хто отримав звання почесний громадянин Волочиського району та в пам'ять з нагоди двадцятої річниці Незалежності України та занесення на Алею Слави, дозвольте вручити вам пам'ятні адреси та квіти. Басистюку Миколі Михайловичу,
Я розберуся, повірте мені. Щастя, добра і здоров'я.
Марценюку Анатолію Михайловичу, Кравцю Миколі Васильовичу, Процусі Віліку Микитовичу, Береговому Дмитру Васильовичу, Комаровському Олександру Григоровичу, Довганю Климу Корнієвичу, Гадайчуку Аполлону Федоровичу, Султану Віктору Никифоровичу, Серветнику Івану Миколайовичу,
Спасибі вам за ваше.
Примуду Станіславу Йосиповичу,
Славі. Щастя, добра і здоров'я. Мені приємно, що я сьогодні вітаю героя. Всього найкращого.
Ковалю Анатолію Івановичу,
Анатолій Іванович, вітаємо вас. Добра, Днем Незалежності і здоров'я вам. Дякую вам.
Капурі Володимиру Федоровичу, Родині Починка Макара Івановича.
Дякуємо. Днем Незалежності, здоров'я вам, щастя. Ми завжди будемо пам'ятати працю вашого чоловіка. Дякую.
Родині Задворного Володимира Федоровича. Вороні Миколі Володимировичу. Смолію Валерію Андрійовичу. Богуслаю В'ячеславу Олександровичу.
У глибину століть сягає історія нашого народу. І чим більше минає часу, тим яскравіше ми її уявляємо. А символом незламної волі та могутності України до наших днів є козацтво. І на землі, і на небі утверджується держава. Козаки, незалежній Україні і її героям!
Ну що, козаки, за таких гарних наших отаманів заспіваємо? Заспіваємо!
Гарні козаченьки в нас на Україні, невмируща слава їх живе донині, пригортає серце козаченько брата, по коні скаката, на любов багата. Ей, козаки, подільські козаки, подільські козаки, гей, славні. Нас одна вітчизна, колиска народу, козаки єднаймось, заходу до сходу, б'ється шлях і поле, де ростуть тополі, правда об'єднала козацькі Долі. Ей, козаки, подільські козаки, подільські козаки, ей, слава навіки.
І ось настала урочиста мить відкриття Алеї Слави. Право перерізати стрічку надається голові районної державної адміністрації Добжанському Ігорю Миколайовичу, заступнику голови районної ради Пазюку Сергію Миколайовичу, міському голові Черніченку Костянтину Володимировичу.
Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе, як день, без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Україно моя, вишиванко, Ти тернова моя голубінь, хай святиться навіки твій ранок і серпневого дня височінь. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.